Роман Михайлович, команда сьогодні поступилася, знову поступилася в один м'яч, хоча гра була доволі класна, як на мене, фактично нічийна гра. Чому? Чому так сталося, що сьогодні один нуль вирішив долю не на вашу користь?
Ну, таке є в футболі. Помилилися, ще ми не говорили, що з хлопцем в роздягальні не був. Воротар з захисником центральним нашим Артемом. Дмитро не розібралися в тому моменті. І десь, якщо взяти всю гру, ну, пропустили ми гол. Якщо взяти всю гру, ми непогано відіграли. І перший тайм десь так було, що ми, ну, ми розуміли, що ми граємо з лідером, хорошою командою, яка йде на перше місце. Ми на третьому, кожне очко важливе, що для них, що для нас. Десь так з обережністю всі відносилися один до одного, але ми, ми створювали атаки, у нас було завершення, у нас було, ну, напівмоменти, моменти були для того, для завершення в першому таймі. Е, і я так рахую, що це десь гол вплинув на початку першого тайму, на хід подій, які розвивалися. Хлопці десь після того гола були, загубилися, е, неврівноважено себе десь поводили, погубили на полі, тактично десь почали це, і хвилин десять-п'ятнадцять такої було, ну, сумбуру такого було. Потім, як би там не було, ну, ми билися до кінця, хотіли, це було видно, бажання, і знову ж нам таке десь, може, чуть не фартить чи що. Ну, після гола у нас був зразу стовідсотковий момент, де Дмитро Проскура, ну, розстрілював вратаря, потрібно було забивати один-один, може би воно вернулися ми в гру, і якби там вийшло, не знаю. Ну, у суперників здалека був удар, попали в штангу. У нас теж здалека удар, попали в штангу. Так, десь воно вже так перейшло, такі ігри на зустрічних курсах, гра сама. Ну, так сталося, ну, програли ми один нуль вдома, не хотілося, але по грі, я думаю, якщо так чесно сказати, десь би нічия повинна би десь бути було.
Чи можете сказати, що після цієї поразки команда вже на чемпіонське звання не претендує, адже дуже великий розрив, мінус чотирнадцять очок порівняно з борщівською командою?
Ну, десь так є, якщо реально теоретично дивитися, десь так є. Нам потрібно перебудовуватися і е, старатися все, все зробити, щоб попасти в трійку.
У вас складний календар, у вас знову гра, знову з лідером, з Агроном в наступному турі. Як будете готуватися до цієї гри, адже вона в суботу, так?
Е, так, в суботу ми спілкувалися, ще ми так точно, якщо на сто відсотків ми ще не вирішили, але напевно, що воно відбудеться в суботу. Ну, спілкуємося дві сторони, два, дві команди, говоримо з керівництвом і е, швидше всього, що вона відбудеться в суботу, тому що в нас е, Кубкові матчі є. Якщо ми не зіграємо в суботу цю гру, у нас до дев'ятнадцятого числа до чемпіонату у нас не буде е, в середу вікна ні одного, ну серед тижня вікна такого, що ну, ми можемо брати там понеділок, вівторок, четвер, п'ятниця. Ми розуміємо, що це нереально через день, через два грати. Е, швидше всього, ну, ми ще не прийняли остаточне рішення, зараз будемо говорити з керівництвом, ведемо розмову, що скаже президент, так ми будемо робити.
Дякую і удачі вам в інших матчах, в наступних матчах, як чемпіонату, так і Кубку України. Сергій Михайлович, вітаю вас з перемогою. Важкий матч, завдяки яким рисам вашої команди вдалося здобути цю таку важливу перемогу і три очка до турнірної таблиці.
Е, Добрий день. Ну, по-перше, це характер, звісно, характер, тому що напруга була до останньої хвилини. Ось я подякував хлопцям. Характер, понятно, але і якість сьогодні була, не, не дивлячись на те, що поле таке не дуже, скажімо так, комфортне, але ми пристосувалися і, в принципі, і создавали моменти, хоча і треба віддати належне і команді суперників, теж не сиділи в обороні, грали. Тобто цікава гра, моменти були в них, в нас, але ми забили на гол більше, тому виграли сьогодні. З чим ми дуже задоволені, скажімо так, очки втрачати не можна зараз. Ось тому ми настроїмося на кожну гру. Зараз кожна гра така буде цікава. Дуже цікавий чемпіонат, дуже гарні команди, скажімо так, збалансовані. І швидкості є. Є тут теж пару футболістів гарних, таких, що і швидкості. І я думаю, що звертають на них увагу багато хто. Ось, ну і ж кажу, що ми задоволені результатом, перемогою і далі будемо грати і, надіюсь, перемагати.
Те, що на тижні був ще один матч у вашої команди, він не вплинув саме на характер цієї гри, можливо, десь фізично було трішки втомлені.
Ні, мені втомлення, для мене краще грати два рази в тиждень, чим тренувати їх, там щось збирати. Тобто, якщо вони в тонусі, то в нормальному стані. Для мене краще, і для футболістів краще. І ні, ні в якому разі не повлияло на, на наш стан сьогодні гра. Ви ж бачили, в принципі, рухались нормально, тому і у нас, і в Збаража дуже непогане движення. Рух. Рух був, так, так, так. Тому, тому молодці, я компліменти хочу сказати і Збаражу, гарна команда, гарна команда. Тому, ну, ми сьогодні перемогли, ми празднуємо перемогу.
Дякую, удачі вам в наступних матчах.